Good morning, children! Сьогодні ми продовжуємо з вами е, тему Weather and Nature, е, природа та погода. І сьогодні ми повинні розглянути з вами Lesson thirty-four, е, да, тобто, тобто сорок четвертий урок. І на минулому уроці ми розглянули з вами правило Present Perfect Tense та теперішній доконаний час. І ми пам'ятаємо, що утворюється за загальним правилом, да, тобто за за допомогою допоміжного дієслова have або has, яке ми ставимо перед підметом, та якщо це правильне дієслово, то ми до нього, да, додаємо закінчення ed. Якщо це неправильне дієслово, то ми шукаємо його в табличці неправильних дієслів та використовуємо третій стовпчик. А сьогодні ми трошки поговоримо з вами про питальну форму, да, як робити питальну форму цього правила та заперечну форму. Бачимо, питальна форма теперішнього доконаного часу утворюється за загальним правилом. Допоміжне дієслово have або has, яке ми ставимо перед підметом. Да, тобто, наприклад, have you opened the window? Yes, I have. No, I haven't. Да, тобто, нас спитали, чи відкрили ви вікно? Так, відкрили, ні, да, не відкрили. Тому бачимо, да, що ми наше питальне допоміжне слово ставимо перед питанням. У відповіді використовуємо теж питальне слово, що вживається у реченні. Якщо ми робимо заперечну форму нашого теперішнього доконаного часу, да, то заперечна форма, ми знаємо, що утворюється за допомогою частки not, яка ставиться після допоміжного дієслова have або has. Тобто I have not opened the window. He has not opened the window. Да, тобто я не відкрив вікно, або він не відкрив вікно. І тепер давайте трошки попрактикуємося. Exercise number one. Complete the sentence with either has or have. Write them down in your expensive book. Доповніть речення допоміжним словом has або have та запишіть речення у свій зошит. Перед нами є сім речень. Да? І ми повинні доповнити просто їх допоміжними словами. Перше речення: He talked a lot. Він багато говорив. Да, бачимо, стоїть he, значить, ми ставимо допоміжне слово has. Да. Далі, we enjoyed the company of other people. Нам, нам по, Е, нам подобалась е, компанія інших людей. Да, бачимо we, значить, буде теж has. Далі, she smiled at Tim. Вона посміхнулась мені. Да, вона посміхнулась мені. Якщо вона, то це have. She have smiled at me. Таким чином, будь ласка, завершіть цю вправу і перепишіть утворені речення до свого зошита. Exercise number two. Make the following sentence negative. Да, нам треба тут зробити заперечні речення. Да, тобто бачимо, у нас вже є речення, які вжиті в правило нашого доконаного часу. Речення нам треба просто змінити, да, на негативний. Ми бачимо, ми знаємо, що негативний — це просто додаєте частинку not. Значить, I have used new words. Я використав нові слова. Як зробити негативне? Просто додати частинку not. I have not used new words. Да? Так само друге. She has appreciated your help. Я використав нові слова. Е, ой. Е, да, вона оцінила вашу допомогу. She has not, да, тобто вона не, не оцінила вашу допомогу. We have looked at the picture. Ми переглянули малюнки. We have not looked at the picture. Ми не переглянули малюнки. Да, таким чином, будь ласка, доробіть останні речення та теж їх перепишіть до свого зошита. А тепер давайте спробуємо написати, бачимо questions to each sentence. Да, написати по одному питанню до кожного речення. Питання, як утворювати, ми знаємо, да, тобто ставимо have або has на перше місце. Да, давайте пробувати. They have acted out the dialogue. Вони розіграли діалог. Да, нам треба спитати, вони розіграли діалог? Да, ще раз подивимося на правило, як утворюються питальні речення. І ставимо have на перше місце. Значить, have, да, потім бачимо they, переставляємо have they acted out the dialogue. Ось питання. Друге. He has told us how they look like. Він розповів нам, як вони виглядають. Has he told us how they look like? Він розповів нам, як вони виглядають. Да, таким чином, будь ласка, теж доробіть наступні речення та перепишіть їх собі до зошита.
А ми переходимо до наступної вправи. Exercise number four. Read and learn the poem The Beaches of Mexico. Нам треба прочитати та вивчити вірш, який називається The Beaches of Mexico, да, тобто пляж, пляж у Мексиці, або да, пляжі Мексики. І бачимо, да, маленький коротенький віршик. Have you ever seen the beaches of Mexico? Have you ever walked the streets of Paris? Have you ever been to England? Have you ever been to Spain? Have you ever walked barefoot in a heavy rain? Well, I have not seen the beaches of Mexico. I have not walked the streets of Paris. I have not been to England. I have not been to Spain, but, uh, but uh, I have sure walked uh, barefoot in a heavy rain. Да, коротенький віршик. Якщо хтось забажає на додаткову оцінку, ви його вивчите та пришлете мені на перевірку. Ми переходимо до наступної вправи. Exercise number five. Guess the grammar puzzle. Да, нам треба відгадати граматичну а, загадку. Бачимо, да? Тут у нас є певні слова, які нам треба з вами зрозуміти. Да? Ну, перше речення про present і те правило, яке ми вчимо, да, це у нас present perfect. Тут стоїть. Да? Потім бачимо друге, написано українською мовою, ніколи. Да? Тобто тут треба написати англійською, да? Тобто never. Далі вже. Да? Бачимо вже. Перекладаємо, да, та записуємо в третій. Цієї п'ятниці, ой, да, ми теж пишемо сюди. Нещодавно переклали, написали. Відтоді переклали, записали. Щойно, да, останнє сьоме, написали, да, переклали, написали. І цей кросворд теж собі занотувати до зошита. І останню вправу, що ми з вами на цьому уроці повинні зробити, да, знову бачимо Complete and learn the poem. Прочитайте, доповніть та, вивч... да, та вивчіть вірш. Вірш називається Lessons from Life, да, уроки життя. І що тут треба доповнити? Да? I have learned many lessons from life. Я засвоїв багато уроків із життя. I have learned from many different people. Я навчився багато чого від багатьох різних людей. And in many different ways. І різним способом. What I have learned from my family is... Чого я навчився у своєї сім'ї? Це те, да, і продовжуйте, чого ви навчились від своєї родини. What I have learned from my friends. Чого я навчився у моїх друзів? Да, теж дописали, чого ви навчились від своїх друзів. What I have learned from.
Чого я навчився? То тут просто ви, ну, самостійно. Доповнене and what та написала, да? There are the lessons I have learned from life. Це уроки, отримані від життя. Да, тобто це такий віршик, доповнити, записати, переписати, да, вивчати вже не заставляю, але просто дописати е, речення, да, які потрібно дописати, та е, віршик цей переписати в зошит і надіслати мені на перевірку. Ось такий коротенький в нас урок вийшов. Тому дякую, що прослухали. Гарного всім дня, до зустрічі, до побачення. Goodbye!